Світловодська громада максимально готує пункти незламності на випадок блекауту, але почнуть вони працювати на повну тільки за потреби. Зокрема, такі пункти надаватимуть усі базові послуги – електрику, мобільний зв'язок та інтернет, тепло, воду, аптечки. Усе це безкоштовно та цілодобово.
Зараз ми знаходимося на пункті незламності, який розташований на спецстрої ЗОШ номер 4. Хочемо зауважити про те, що тут повністю завершені роботи, і ми забезпечили цей пункт незламності всім необхідним. Технічна вода, відповідно, питна вода, аптечки, вогнегасники. Тут є інтернет, відповідно, централізоване опалення, а також альтернативне опалення – це пічне опалення, підвезені дрова. Відповідно, хочеться зауважити про те, що багато мешканців просто приходять сюди на пункти незламності для того, щоб підживити свої гаджети. Для цього у нас працюють генератори, дизель-генератор, а також ми змонтували тут альтернативну систему, яка буде підживлювати цю систему на випадок, коли генератор призупинений або відпочиває, або проводяться якісь профілактичні роботи. Це альтернативна система, яка живиться від потужного акумулятора, а також через інвертор дає можливість зарядити всі відповідні гаджети. Зараз ми знаходимося в підвальному приміщенні, це бомбосховище 4-ї школи. І тут ми можемо бачити розташування якраз ці мережеві фільтри, які дозволяють зручно заряджати свої гаджети. Тобто все враховано, все зроблено. Наразі наші фахівці працюють уже на інших пунктах незламності, які в короткий термін будуть забезпечені всім необхідним для того, щоб прийняти мешканців міста у разі виникнення блекауту.
Розгортають такі пункти міська влада разом з ДСНС. Окрім того, додатково планується ще один пункт незламності від рятувальників, адресу якого згодом повідомимо додатково. Разом ми зможемо все, і ми вистоїмо всім ворогам на зло.